У Подільську розпочалися планові роботи по підготовці до нового опалювального сезону. На проспекті Перемоги працівниками КВЕП «Теплокомуненерго» ведуться земельні роботи на першому підготовчому етапі по заміні ділянки теплотраси протяжністю сто метрів. Напередодні працівниками комунального підприємства «Чиста громада» були викопані зелені насадження, які розміщувалися безпосередньо над цією ділянкою магістральної теплотраси, де зараз проводяться земельні роботи працівниками КВЕП «Теплокомуненерго».
Зараз в даний час виконуються роботи, земельні роботи по заміні ділянки тепломережі діаметром двісті дев'ятнадцять міліметрів, довжиною двісті метрів.
А як буде довго перекрита дорога?
Ну, це залежить від факторів погоди. Якщо буде файна погода, без дощів, то до першого вересня впораємося.
Підготовка до заміни опалювальних труб на цій ділянці теплотраси на проспекті Перемоги викликає певні незручності для пересування автотранспортних засобів. Але, за словами начальника відділу з ремонту та експлуатації теплових мереж Віктора Кореняка, роботи по оновленню цієї ділянки магістральної тепломережі по проспекту Перемоги планують завершити до початку осені.